Як раніше, вже точно не буде. Чому 25-й рік покаже фермерам їхню неефективність використання азоту? З одної сторони, з іншої сторони, атмосфера розігрілася і зараз виглядає так, що буде розігріватися далі. Адже всі екологічні норми, які були, що американці, що Європейський Союз, що китайці, зараз хочуть запхати в одне місце і далі спалювати вугілля, нафту, газ та інше паливо і розігрівати атмосферу іще далі. Хоча вже навіть на нашому з вами прикладі в Умані, да, де центр України, в Умані вже кількість тепла така сама, як була 20 років тому в Одесі. Да, тобто там променад, да, і тепло майже цілий рік, вже навіть в центрі України. А на крайньому півдні ми з вами маємо вже майже субтропіки. Я кажу про там наш з вами південний степ. І на цьому фоні, да, всі фермери, які використовували сульфат амонію, селітру або інші класичні добрива для підживлення ріпаку або пшениць, в цьому році на фоні тої погоди, тих кліматичних нових умов, вони всі побачать власну неефективність. Це буде відео про те, як підживлювати азотом в суху землю та як фермери адаптувалися під зміну клімату. Не всі, але якщо ви подивитесь це відео, будете знати, як адаптуватись під зміну клімату. До речі, якщо ти хочеш розібратися в тому, як працює азот, які є форми, як швидко вони переходять, що засвоюється листком, що коренем, і коли краще який азот застосовувати, коли якій культурі, в якій фазі, скільки азоту потрібно, як це все рахується математично, а не сусід сказав, агроном сказав, чи там дід так робив, я буду так робити. Як це реально працює, як це порахувати. Якщо тобі це важливо і цікаво, і ти хочеш заробити більше, стати краще, запрошую на міні-курс «Ефективний азот». Там це все можна за один вечір вивчити і повністю осмислити і зрозуміти, як працює азот у вашому ґрунті і як на цьому заробити більше. Переходь за посиланням під цим відео, щоб стати краще і заробити більше. Але спочатку підпишіться на канал, клацніть на лайк і на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Історія про планування азотного живлення на 25-й рік. Я на власному прикладі, на нашому фермерському господарстві хочу показати, як це відбувалося. Зібрали соняшник, планували сіяти озиму. Да, питання стало там, з чим посіяти.
І, типу, була ідея трошки азоту або все-таки комплексне. Тому частину посіяли з комплексним, а частину посіяли з азотом. Так як у нас на півдні на ґрунти лужні, да, то давати чим кислішого азоту, чим побільше, тобто чим кислішого добрива і азоту побільше, це, типу, час від часу гарна ідея. Особливо, якщо зробили аналіз ґрунту, а ми тепер зробили аналіз ґрунту, ми знаємо, що у нас pH на всіх полях там сильно за 7, на деяких сильно за 8. Тому, типу, з сьогоднішнього дня погляд на те, щоб використати сульфат амонію при посіві, вже здається досить гарною ідеєю. Хоча восени, типу, я наполягав на тому, щоб більше сіяли з комплексним добривом, тому що в нас більше не буде шансу дати азот. От. І планували, що весною будемо розкидати сульфат амонію або селітру. Чого? Тому що у нас немає інфраструктури під кас, тим більше під безводний аміак. От. Тому ми думали, що візьмемо розкидач, візьмемо гранулку, швидше за все, це мав бути сульфат амонію. Чого? Тому що все-таки він дешевий за тонну, да, і в ньому є сірка. І якщо рахувати на азот, то він по азоту виходить там майже як селітра. От, але ми як бонусом, да, отримуємо на цілу купу сірки і заряджаємо сівозміну сіркою. От, і ми дивилися на сульфати амонію, вони є різні. Є кристалічний, є капролактам, така пресована кутовата гранулка, і є звичайний гранульований, він насправді найкращий, найбільш технологічний сульфат амонію, але він найбільш дорогий. От, відповідно, ми дивилися, що найдешевший варіант, найдоступніший – це якраз сульфат амонію капролактам. Той, який кутовата гранулка, да, в нього погана балістика. Да, ці гранулки дуже різної форми, по-різному летять, в них різна вага, але воно дешеве. От. І ми дивились, що воно дешеве, що типу це, мабуть, буде найкращий варіант. Але так як в нас немає, ми нове фермерське господарство, у нас дуже велика проблема з обороткою, ми невчасно купили добрива. Тобто, точніше, не купили добрива взагалі вчасно, а весна йде. І от коли прийшов момент, коли вже закінчувався мерзлоталий, Оксана прийняла рішення, що окей, це не буде капролактам, ми не зможемо його нормально розкидати, тому окей, давай будемо дивитися на сульфат амонію. І купили сульфат амонію. Да? Але так як час уже підійшов, то, ну, типу, прийняли рішення, що розкидати його немає сенсу, бо сухо. Ну, типу, мерзлоталий пройшов, як тільки ґрунт розмерзся, він зразу став сухий. Окей, прийняли рішення, що будемо всівати його сівалкою по Бузніцькому. Да, добре, що там в господарстві батька є старі сівалки, СЗшки, да, які спеціально для цього прийому, власне, і лежать. От. А його цей прийом треба проводити трошки пізніше, десь перед початком виходу в трубку.
І, в принципі, сульфат амонію або селітра для цього дуже круто підходять. Селітра насправді вже для цього краще підходить, тому що є в ній нітратний азот, чим сульфат амонію, бо в амонійний азот ще має перейти в нітратний, а потім ще корінь тільки може його засвоїти. Тому, але сульфат амонію як наслідок має довший азот плюс сірку. Тому така історія. Але час ішов далі, і тут якраз вже після того, як сталися ці всі весняні маніпуляції, отримали результат аналізу ґрунту від Агрілаба. От, і відповідно ви вже бачили випуски, чи якісь ще паралельно будуть виходити. І в нас виходить така історія, що типу, ну, сухо, да, і вже сульфат амонію навіть всівати сівалкою це досить негарна ідея. Тому партнери Технополь притарабанили Юкон. Це дуже крута приблуда, це ін'єкційне внесення рідкого добрива. І який ми отримали наслідок, який прийом провели, який отримали наслідок, що в той самий час, коли вже майже місяць лютують пилові бурі, да, тобто в нас немає опадів, степ, і дуже сильний вітер весняний, це характерно. От, і виходить так, що верхній шар ґрунту вже пересушений, тобто навіть сівалкою по Безніцькому дуже складно покласти добриво в сухий ґрунт. Та й добриво саме сухе, якщо це селітра чи сульфат амонію. І як наслідок внесення рідкого добрива на глибину, ну, там, 3, 5, 6, 7 см, як яке поле можна налаштувати, от, щоб точно воно попало в мокре. Тобто внесення рідкого добрива в мокрий ґрунт на глибину, а потім Оксана ще це добриво докомбінувала ортофосфорною кислотою для того, щоб був швидкий стартовий весняний фосфор для озимини, і ще докомпонувала його сіркою. Я б ще його докомпонував би, якби була можливість, цинком. От. І це ми отримали, ну, просто якусь супер-пупер вундервафлю насправді. Чого? Тому що зверху суховії, зверху жарить сонечко, от, вітер видуває верхній шар, і якби добриво було би розкидане, наприклад, там, сульфат амонію, капролактам на початку березня або в кінці лютого, да, то прямо зараз вітер би його піднімав і ніс, так само, як і верхній шар ґрунту несе. Понятно, що в основному змітає ґрунт з полів не там, де озимина, а там, де зараз іде підготовка ґрунту під соняшник, кукурудзу і сою. Це відбувається по всій території України, але менше з тим. Все одно би капролактам би не розчинився, він дуже погано розчиняється, ця пресована гранулка.
От, він може там місяць-два лежати на поверхні. От, і відповідно його би просто зараз видуло. Рівно те саме відбувалося би з карбамідом, бо там слабка карбоксильна кислота. Якщо карбамід розкидати, то там непродуктивні втрати 30-50%, а якщо такі суховії, як зараз, то взагалі можна було б втратити, там, я думаю, відсотків 70, да, діючої речовини, якщо розкидати карбамід. От. Саме тому зараз виходить так, що я дивлюсь, да, бо ін'єкторами користується велика вже досить кількість фермерів. Це не одиниці, не десятки, да, це вже сотні по всій Україні. І ось цей ін'єктор, який приїхав, він, ну, дуже гарно і дуже технологічно побудований. Бо до того я бачив ін'єктори, з яких там фонтани у всі сторони і не сильно відрізняються від оприскувача. Да, а саме цей дійсно може витримати глибину і дійсно внести комбіноване вже, виходить, добриво, там, де є три форми азоту, сірка, фосфор легкодоступний, його можна по дорозі докомбіновувати. От, це виходить дуже гарна, крута ідея. І виходить так, що поки у всіх все видуває, поки суховії висушують ґрунт і знімають верхній шар, то на глибині там 5-7 см в нашої пшенички вже є комбіноване добриво, азотно-сірчане, фосфорне, яке не піддається впливу ультрафіолета, яке не піддається випаровуванню, яке не піддається видуванню. Тому я вирішив записати це відео, що ось ця точка, да, коли наглядно, да, візуально, там, логічно, да, видно, понятно, що потепління йде, клімат змінюється. І так, як було раніше, що в нас є затяжні весни там, до травня, коли є затяжні дощі, коли є там, довгий період для те, щоб пшениця кущилася. До речі, це теж дуже цікава штука, мабуть, запишу про це відео, що фермери ждуть, що ось зараз весною пшениця покущиться. А ніхрена вона не покущиться, тому що йде дуже швидке накопичення тепла, і фенологічні фази проходять дуже швидко. Да? І, відповідно, пшениця фізично не може покущитись. От. А якщо говорити про азот, да, то ось це ще поки що не опустелювання, да, але це дуже сильне збільшення кількості тепла. І воно вже зараз ми констатуємо, що це там 300-400 градусів по рокові ефективних температур. А якщо дивитись на те, як зараз всі економіки світу знаходяться в рецесії, і вони готові там просто відмінити всі екологічні норми і спалювати там вугілля, там, нафту і так далі, все викопне паливо спалювати, і їм вже пофіг на атмосферу, тому що, ну, економіка приходить до краху.
Да, то я думаю, в наступні там 10-20 років про екологію будуть говорити набагато менше, і є шанс того, що атмосфера буде розігріватися ще далі. Да, тобто у нас з вами буде ставати ще тепліше. І в нас, коли ми зараз просто дивуємося, що ой, в нас нема весни чи осені, у нас типу літо переходить в зиму, а зими, подивіться, ну добре, що, дякувати Богу, у нас теплі зими, тому що війна, тому що, ну, типу, у нас є шанс не замерзнути, це добре. Але якщо атмосфера буде розігріватися і далі, то зими в нас з вами також будуть ставати ще тепліші, да, теплий період буде ставати ще довший, кількість тепла на полях буде ставати ще більша, і нам з вами треба до цього адаптуватися. І ось ця технологія, коли ми можемо вносити рідке комбіноване добриво, яке повністю захищене від зовнішніх впливів, це, мабуть, сьогодні найкраща ідея, найкраще рішення. Тому що в наступному чи там наступні 2-3 роки знов може бути можливість кидати по мерзлоталому. Знов може бути там якісь опади, якийсь дощ. Але навіщо нам з вами надіятись на те, що а може буде? Давайте краще відразу підготуємось до найгіршого варіанту, і це одночасно буде і підготовка до найгіршого, і найбільш технологічне рішення. До речі, я зараз збираюсь записати наступне відео про еволюцію азотного живлення. От, в чому суть? Багато хто не переходить на кас, тому що думають, що це, ну, дорого, що інфраструктура дорого коштує. Так от, єврокуби, бочки, помпи, все працює дуже дешево, да, і дуже ефективно. І там маніпулятором привозиться, грузиться. Ну, типу, можна зробити це реально дуже дешево, інфраструктуру під кас. Юкон можна наняти на послугу. Да, і це буде коштувати не всі гроші світу. Або скинутися з сусідами купити, або там, не знаю, якщо у вас вже є там хоча б 300 гектар в обробітку, спокійно піти там в лізингову компанію або в банк взяти кредит. Тому це вже працює. Це не rocket science, це не якесь далеке майбутнє. Це те, на що ви маєте звернути увагу, підготуватись до найгіршого варіанту, який насправді буде найбільш технологічним на сьогоднішній день. От, і вивчати питання того, як там докомбіновувати до касу, як розбавляти кас, як докомбіновувати до нього там цинк, сірку, фосфор там, і так далі, що вам в вашому ґрунті дійсно не вистачає, згідно аналізів ґрунту, які коштують не $50, да, а там сильно дешевше, тому що його можна зробити сильно дешевше. От такі думки. Хотів з вами ними поділитися. Це ось прям справжній use case цього року. В степу є реальна проблема з вологою, то вона є по всій Україні, просто в степу на фоні суховіїв, де ґрунт несе, це прям нагальна проблема. Пишіть, що ви думаєте про це в коментах. Можливо, ви бачите якусь ще крутішу Rocket Science технологію. Поділіться нею в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Прожимайте дзвіночки, щоб не пропускати нове відео. Хай прибуде з вами урожай і перемога.